Що запроваджує закон щодо цифровізації армії?
Він сприятиме швидкому збору військових даних і переведе послуги для військовослужбовців у цифровий формат – електронний військовий квиток. Як він змінить мобілізацію? Якщо ви зареєстровані у Києві, а мешкаєте у Одесі, в ТЦК зможуть це побачити. Відпаде потреба в рейдах по ресторанах і спортзалах. Швидше вдасться ідентифікувати українців, які не стоять на військовому обліку. Не буде повторних повісток. Також він дозволить зберігати інформацію у військових хмарних сховищах країн-членів НАТО. Буде звільнено засоби ППО, які зараз захищають дата-центри від ракетних обстрілів. Прискориться та розшириться доступ ЗСУ до розвідданих союзників. Прискориться розробка нових бойових систем, посилиться захист даних від кібератак.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.